Ми йдем довго й звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Аго, хлопці, небо загорілось. Що воно за світло? Що воно за спів? Чи мені приснилось? Підняло мову.
Будіть братів, тушіть багаття, треба заховатись, треба утекти. Мабуть, йде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара. Це, напевно, янгол Хмара. Янгол.
Вам же нічого боятись, просто вірте в Божу святість, в Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, з молитвами й колядою. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
Ти дивись, що прилетіло, ще й з неба, ще й на крилах. І кричить, що світ змінився. Хтось там десь там народився. Треба до царя скоріше йти, йому цю звістку принести.
Стій, хто йде? Тебе хто кликав? У покої до владики. В нього невідкладні справи по розширенню держави.
Так це ж я, жид-провокатор, агент Кремля.
А, то ти знов вісті носиш. Ну, заходь, коли так просиш.
О, великий вічний царю, прийшов до тебе, господарю, вісточку донести про дитя, яке царем назвали. Несуть йому все те, що ми не вкрали.
Як царем? Я цар один, цар найліпший, цар один. Мій народ, мої закони. Треба ввести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до 2 літ бити. Я на днях вернуся з Сочі, я їх бачити не хочу.
Буде зроблено все точно. Поганців ми накажемо точно.
Царю славний і великий, до тебе тут прийшли владики. Кажуть, що йдуть царя вітати, їм дарунки дарувати.
Несуть взятку? Це чудово, їх прийму обов'язково. Я ж як батько для народу.
Я йду до немовляти, заходу дахи віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я земель, що над Дніпром, йду я з миром і добром, несу для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу, я несу дари зі сходу.
Що ж, щасливої дороги. Я, на жаль, не маю згоди подарунок передати для малого немовляти.
Карателі відпустіть, благаю, не лупіть.
Досить, Іроде лукавий, всі твої ми знаємо справи. А у нас сьогодні свято, не дамо його псувати. Всю державу обікрали, і невже цього вам мало? Вимітайся геть з країни і більше не чіпай дитини.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог робить нові закони. Це вночі звістили дзвони. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, усміхніться, пам'ятайте, вам на радість Бог дарує свою святість.
Дай вам Боже файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гожа. Щастя й долі, дай вам Боже.
Дай вам Бог сповна любові, в кожнім ділі, в кожнім слові. Щастя тільки на хороше, повні клуні, дай вам Боже.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені, щастя й сміху. Знайте, правда переможе, щастя й долі, дай вам Боже.
Христос народився!
Славімо Його!